Доброго дня, мої любі малята! Дуже рада всіх вас вітати. Ось до нас вже і завітала золота осінь, але вона ще рання, тому листочки на деревах ще зелені. Послухайте, будь ласка, вірш про осінь. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Сьогодні я з вами хочу намалювати осінь, але вже золоту осінь. Для цього нам знадобиться ось такі листочки з різних дерев. Бачите, це з дубочка, це з горішка ось такі листочки. Фарби помаранчева, жовта та зелена. Водичка, пензлики, серветочка та клійоночка і білий аркуш паперу. Беремо пензлик, мочуємо водичку, беремо листочок ребристою стороною та намащуємо гарно фарбою. Ось так намастили фарбою і можна трішечки додати зеленого кольору. Тепер ми маємо перегорнути наш листочок та добре притиснути до паперу. Ця техніка називається штампування. Піднімаємо листочок. Ось яке гарне деревце осіннє у нас вийшло. Тепер беремо інший листочок, це листочок вишні. І намазуємо його зеленою фарбою. Ось так. Не бійтеся, трішечки замурзатися. Так. І прикладаємо його теж до аркушу паперу. Дивимось, що в нас вийшло. Ось яке гарне зелене деревце. Тепер беремо інший листочок гарний і робимо його жовтеньким. Ось так. Жовтенький колір і прикладаємо до нашого малюночка. Ось так. Можна серветочкою натиснути. Добре. Дуже гарно вийшло. Наступний листочок. Ось так можна пофарбувати, ще додавши помаранчевого кольору.
Притискаємо ось так. І останній наш листочок зробимо його помаранчевим. Прикладаємо, натискаємо. А тепер дуже просто малюємо листочки, які опали. Ось так, пальчиком. І зеленої фарбочки трішечки додамо. Ось такий гарний яскравий осінній ліс у нас вийшов. А ви ще можете намалювати облака. Дуже чекаю на ваші роботи. До побачення, друзі!